Всім привіт! Компанія «Електромонтаж з нуля». Хочу вам показати огляд електрощитової двохрівневої квартири трьохкімнатної. І так, погнали! У нас є ввідний автомат, тут присутній газ, тому у нас ввідний автомат це С двадцять п'ять. Далі у нас реле напруги, яка показує не лише вольтметр, а й амперметр. Наступний у нас перемикач генератора. Генератора тут не буде, але резервне живлення по типу банки, EcoFlow чи Bluetti ми, звичайно, його встановили. І він перемикає в автоматичному режимі або в ручному. Також у нас далі стоїть зчитувач електроенергії, який буде заміряти споживання електроенергії і показувати це все на телефоні. Далі у нас іде набір з автоматичних вимикачів, а також у нас тут присутні П З В типу А, що є обов'язковим, наприклад, в Європі. У нас доступні і дозволені лише А С або А. Далі у нас йдуть ще додаткові автоматичні вимикачі, ще одне П З В. Також ми маємо тут майстер-вимикач в щитку, а також ми маємо майстер-вимикач і при вході в квартиру, який вимикає світло і вимикає групи, які ми обрали. Далі у нас є ще додаткові два розумних вимикачі, які вмикають і вимикають, наприклад, той самий котел і газоаналізатор. Вони у нас також можуть бути на телефон і, в принципі, можемо вмикати, вимикати їх віддалено. Також йдуть ще ряд автоматичних вимикачів і ще два П З В типу А. Загально у нас тут чотири П З В тип А, сорок ампер. Також у нас в квартирі двадцять п'ять ампер, але е, ось таке реле, реле напруги, воно лише є шістдесят три амперне, тому воно тут стоїть шістдесят три амперне, що є доволі добре теж. Також цей щит промаркований нашими фірмовими наклейками для того, щоб було зрозуміло і логічно в використанні всім. Це була силова частина нашої квартири, це є щит шістдесят модулів від Haiger. Також у нас присутній ще один електрощит, це низьковольтний е, щит. Тут будуть розташовані блоки живлення для лед стрічок, які будуть розташовуватися на дінрейках. От, потім, уже коли ремонт закінчиться, ми їх встановимо, закриємо і тут все буде цивільно і красиво. Ось такий електрощит в нашій дворівневій квартирі. Якщо вам потрібно електромонтажні послуги, звертайтеся до нас в директ. Компанія «Електромонтаж з нуля».